Дорогі брати і сестри, сьогодні, 9 жовтня, ми святкуємо пам'ять багатьох святих, які своїм життям і подвигами залишили слід у вічності. Ми згадуємо святого апостола Якова Алфеєвого, одного з 12 апостолів Христових, святителя Тихона, патріарха Московського, преподобних Андроника і Афанасію, праведного Авраама і Лота, блаженного Стефана Сліпого, короля Сербського і священномученика Діонісія, першого єпископа Паризького. Святий апостол Яків Алфеїв, якого ми вшановуємо сьогодні, був одним з найближчих учнів Христа. Його місія, як і місія всіх апостолів, полягала у проповідуванні Євангелія по всій землі. Він разом з іншими апостолами був посланий нести світло Христове туди, де панувала темрява і духовна сліпота. Святий Яків Алфеїв – це приклад невпинного служіння, жертовної любові та послуху Божій волі. Разом із цим ми вшановуємо святителя Тихона, патріарха Московського, чия відданість церкві у важкі часи гонінь стала прикладом непохитної віри та духовної стійкості. Патріарх Тихон ніс свій хрест, підтримуючи вірних у періоди великих випробувань, коли здавалось, що ворота пекла прагнуть поглинути церкву. Однак його молитви та заступництво допомогли зберегти православну віру в найтяжчі часи. Преподобні Андроник і Афанасія, які жили в V столітті, показують нам образ християнської сім'ї, яка присвятила себе служінню Богу. Їхнє життя в пості, молитві та любові один до одного – це приклад того, як християнська родина може стати маленькою церквою, де панує Божа благодать. Праведний Авраам і Лот – це нагадування про силу віри і довіри до Бога. Їхня історія вчить нас того, що Божа милість завжди супроводжує тих, хто намагається залишитися вірним Господу навіть у найважчі часи. Блаженний Стефан Сліпий, король сербський, попри свої фізичні недоліки, керував народом з мудрістю і любов'ю. Його правління було позначене справедливістю і турботою про своїх підданих, що зробило його шанованим не лише як правителя, але й як святого. Священномученик Діонісій, перший єпископ Паризький, своїм мученицьким подвигом засвідчив, що ніщо не може зупинити тих, хто вірить у Христа. Він віддав своє життя за віру в Христа, несучи Євангеліє до кінця своїх днів. Дорогі брати і сестри, сьогоднішній день наповнений прикладами святості та духовної боротьби, які показують нам різноманітність шляхів до Бога. Одні служили Богу через апостольську місію, інші через патріаршу опіку, ще інші через подвижництво, сімейне життя або мученицький подвиг. Але всі вони йшли до одного – до спасіння і до Царства Божого. Нехай їхні молитви і подвиги стануть для нас натхненням у власному духовному житті, а їхній приклад допоможе нам міцно триматися віри, нести свій хрест і з надією дивитися у майбутнє. Амінь.